Ну що ви, панство, хочу для вас зробити відос, не можу камеру виставити. О! Коротше, хочу зробити відос по альпійських рамочках. Значить, попала до мене така от альпійська рамочка. Ось така вона, бачите? Значить, унікальність і особливість цієї альпійської рамочки. Візьму <clears throat> когось олівчика, буду вам показувати. Олівчика взяв. Значить, перше. Е, боковушки. Вони тут ставляться от такий от замочок, бачите? Тобто, коли, е, коли пасічник чи коли майстер. Так, давайте, ну, я, напевно, що сюди перейду, бо мені сонце в очі б'є. О, бачите, які у нас костюми ззаді файні висять. Е, коли майстер е, виготовляє цю рамку, в нього стоїть задача зробити прорізь відповідного чину. Ну і не тільки е, її просто квадратною, а ще й під такими от кутами. Тобто треба спеціальні фрези. Далі, оця ж сама боковушка, вона, ось дивіться, бачите, тут яка фіксація зверху йде? Ось така от фіксація. Тобто тут є дві, е, ну, тобто вирізається пластинка, і тут на кінці два штирка, які тримають, от тримають оцю, тобто цвяхи тут не використовуються. Так само аналогічно з другої сторони. Цвяхи тут зовсім не використовуються. Хочу якось зумувати, щоб вам ближче показати. Е, коротше, я думаю, ви побачили, бо не бере щось камера, дуже мілке. Ось такі от два колишка. Вони йдуть в цих боковушках. Я представляю, які оці боковушки, ось ці от боковушки в цих альпійських рамках, які вони йдуть е, безпосередньо на виході. Це просто, панове, повний, е, повний рознос. Я в цьому більш чим переконаний, що дуже незручно. Е, тобто для майстра <laughs> виготовити цю рамку буде складніше, чим виготовити рамку звичайну, стандартну. Е, от, наприклад, ось такий от дадан з такими от е, замочками незамисловатими. Да? Коротше, значить, е, перше, я коли цю рамку далі роздивлявся, я дуже довго не міг поняти, як, е, як відбувається процес виготовлення нижніх брусків. Тому що я як столяр, тому в мене теж є там трошки там цех, трошки ми робимо рамочки, теж трошки на замовлення, і ми робили альпійські рамки. І ми їх зробили, ну, За попередній сезон, ну, тисяч десять мене їх замовили. Коротше, і є такі, що по сто, по двісті штучок замовляли, а є такі, що замовили е, там по тисячу, по півтори тисячі. Ну, тисяч десять ми їх лупанули. І ми їх робили трошки по-другому. Через то в мене такої, е, ну, такої пристальної уваги е, набрався я до цих рамочок. Е, далі, нижній брусок. Тут просто вершина кулінарної майстерності. Е, прорізь. Ось досить прорізь. Ну, ясне діло, що вона забита, тому що вона до мене попала вже з-під, ну, як з неї вирізали стільничок. Е, ось така от прорізь. Потім, хе, оця ж фіксація. Блін, як би ж то, щоб чуть-чуть зум хватив. Е, ну, не знаю, не хоче камера фокусувати. О, чуть-чуть сфокусувала. Оця от фіксація, бачите, знизу ось до, як би це показати, оця нижня планка, оцього тема ось до суцільна, оцього, оце прорізь і ось до суцільне. Тобто нижню планку, коли виготовляють, роблять оцю прорізь, її практично прорізають на два. І е, я розумію, що це вже робиться безпосередньо, коли ця рамка склеїться, тому що низ сто відсотків е, береться на клей. Низ береться сто відсотків на клей, тому що ось до ми маємо залишки клею, жовтий такий. Не прополісу, а клею. Е, і, м, тобто планочка, зразу вирізаються оці от, е, боки, оці от штекери, в які воно заходить. Е, і потім, коли вони вирізаються, е, така буквочка Т тут е, утворюється, е, планка з планкою сполучається, і вже безпосередньо, коли, коли планка вже в зборі, беруть на станку і прорізають нижню цю прорізь, для того, щоб сюди можна було вставити кусочок вощини. Е, і зверху є прорізь. І зверху є прорізь. Е, по тому самому принципу, але просто що тут фіксація інша на ці колишки. Ну, фіксація на ці колишки, це не знаю, це для мене просто. Я просто думаю, як можна тут їх зробити, да, от якось не, не можу я прийти до цього. Е, треба якийсь станок спеціальний або спеціальну матрицю, яка б іменно в цій планочці бокові ви пробили б отакі круглі, чітко круглі колишки. Е, і тут видно, що їх зрізають. Потім вже, коли вони сюди заходять, їх зрізають. І тоді виходить, що ця рамка взагалі без цвяхів. Е, як же ж, ем, далі, далі, що я хотів показати. Значить, товщина, е, товщина безпосередньо е, ось цих от е, деталей. Значить, бокові і нижні деталі в нас ідуть по, е, по п'ять міліметрів. Оця деталь п'ять міліметрів, нижня деталь Також п'ять міліметрів, причому рівно. Е, ну, якщо можна показати, зараз прикладу так, щоб... О. Даже, панове, чуть-чуть тоньше, ніж п'ять міліметрів. Ну, це таке місце просто попалося. Тобто не, не буде ж вона чотири міліметри. Бо така лінійка точно. Ну, коротше, п'ять міліметрів. Е, <clears throat> верхній брусок, що мене здивувало, іменно верхній брусок, е, він товстий. Так як для альпійської рамки він товстий, він займає десять, дев'ять міліметрів. дев'ять міліметрів ми маємо в цьому от брусочку верхньому. І е, тому стає зрозуміло, що вся основа, вся конструкція тримається саме на верхньому бруску. Тому що ця рамочка прийшла не просто ці рамочки, це є стільниковий мед, спеціально виготовляють. І от вся основа тримається на верхньому бруску. Е, коли я робив альпійські рамки, то я робив так, що вся основа трималась на бокових брусках. Тобто бокові бруски я робив по дев'ять міліметрів товщиною. Е, верхні і нижні бруски я робив по п'ять міліметрів, п'ять-шість міліметрів товщиною. І таким чином вийшло, що ми все прибиваємо, е, верхи прибиваємо до бокових, е, і е, бок, е, нижні вставляємо в середину, і теж, тобто, щоб бокові е, тримали. Тобто вся основа трималася саме на бокових. А тут вибрано, вся основа тримається на верхніх. Е, і зразу для тих людей, які користуються альпійськими рамками, скажіть, чи, е, чи подобається вам така конструкція, я розумію, що подобається, але чи погодилися б ви на неї, якби вам за цю конструкцію сказали б, наприклад, ну, гривень так десять за оцю рамочку, якщо не більше. Е, чи погодилися б ви, бо ті рамки однозначно йдуть значно дешевші. Тому е, ось так. Сюди далі вставляється просто листок вощини, е, і е, вона відтягується і повністю стільниковий мед е, без проволоки, без будь-чого. Е, далі, що дуже цікаво, це е, висота цієї рамки. Висота. Висота рамки без, е, без бруска ми маємо дев'ять з половиною сантиметрів, дев'яносто п'ять міліметрів. Тобто D дев'ять. Е, так ми маємо одинадцять. Тобто десять, сто один міліметр. сто один міліметр, отак, повністю з бруском. Без бруска ми маємо дев'ять, ну дев'ять і один. Ось так. Е, і що ще цікаво було дізнатися, візьмемо цей, бо у мене тут немає рулетки в магазині. Ха, нема в магазині рулетки. Це той метр, яким ми міряємо людей, для яких шиємо от такі от, ой, от такі от, о, от такі от костюмчики. Так, с, е, міряємо. Тут повинно бути, і тут воно є тридцять два. тридцять два, даже тридцять два і п'ять. тридцять два і п'ять. Верх цей. Низ. Низ тут йде. Візьмемо разом з брусками, поміряємо. Ну, відповідно, бо тут нижня планка зроблена таким чином, щоб вона було міряти. двадцять вісім рівно. двадцять вісім. Ну, так воно і йде. Е, зазор боковий. Зазор боковий на плечика. Тут у нас ми маємо два п'ятнадцять, майже два сантиметра, двадцять міліметрів, ну, вісімнадцять міліметрів, якщо бути дуже точним, відповідно до цієї лінійки, це канцелярська лінійка. Е, тому ось така конструкція е, альпійської рамочки. Ще зроблю одненьке порівняння. Е, ми маємо, до речі, вона цвяхами не збита. Взагалі не збита цвяхами. На чесному слові тримається. Ну, оця рамочка. Як, ну, для муляжа тут стоїть, щоб пасічники могли бачити, що вони отримують там в результаті, коли вони замовляють рамки. Так, е- маємо велику рамку даданівську і маємо альпійську рамку. От так. Це виходить раз до дільника Гофмана. Далі два. Е- ще залишається місце. Або тако можемо поставити раз, два, три. Ну, практично е, в одну даданівську рамку влазить три альпійських. <laughs> От так, панове. Я в шоці, до чого це бджільництво доходить, скільки різних конструкцій цих вуликів, цих рамок. Е, а коли починаєш це все виготовляти, як столяр бути, то е, за голову берешся. Коротше, панове, е, що я вирішив? От такі от рамочки альпійські ми будемо виготовляти в своїй майстерні. От такі от. Е, далі.
Ну і безпосередньо виготовляємо ось такі от даданівські. Тут мені лінійку брати не треба, щоб показувати. Стандарт сорок сім сантиметрів. Далі йде три сантиметри на захват, два сантиметри тут, щоб вішалося, тридцять шість сантиметрів йде дільник Гофмана, двадцять п'ять сантиметрів йде е, звуження. Е, потім нижній брусок ми робимо, почали робити, бо до цього я робив його один на два, е, тобто широкий він був, а тепер ми робимо дванадцять на дванадцять, щоб от такий пазик ставав. Е, дуже класно виходить. Дуже класно виходить дванадцять на дванадцять. Е, і верхній брусок довго е, думав, робили ми і два на два, робили ми і двадцять п'ять на два, і робили ми один на двадцять п'ять. Дійшов до висновку, що буде <laughs> п'ятнадцять на двадцять п'ять. Тобто п'ятнадцять міліметрів товщини, ось такого п'ятнадцять міліметрів. І якраз вистачає дуже добре на захват. Зараз я вам покажу планку. Якраз дуже добре вистачає на захват безпосередньо тут, для того, щоб рамку притулити і, і щоб було куди забити цвях, можна зверху, можна збоку. Тобто круто. Товщини планки вистачає для того, щоб, для того, щоб вона не ламалася при перевезеннях. І товщини планки вистачає для того, щоб сюди забити цвях. І вона е, потужна, вона потужна така планочка. Е, ну і все. Ну і боковушка наша теж в окремому вигляді. Бачите, отак вона виглядає, е, не в рамці. І ми маємо ось такі от, ух ти! О! Ось такий от замочок. Вроді би не до кінця посадив. О! Ну, плотненько, ми навчилися їх робити максимально плотно, е, для того, щоб е, пасічнику було. Є ось такі моменти, що чуть-чуть може бути на якийсь міліметр рожки вище, але це нормально, це нормальний адекватний допуск. Точно так само сідає і нижній е, брусок максимально плотно. Навчилися ми вже їх так робити. Е, тому, панове, ось так. Стосовно альпійської рамки я вам показав те, що хотів. Е, такі даданівські ми теж робимо. Ну, раз вже тут знімаю про рамки, то буду цей. Е, буде е, серія відео з майстерні, безпосередньо з майстерні. Е, буду вам показувати, якщо ви хочете безпосередньо собі виготовляти вулики самі, або якщо ви хочете для себе е, робити рамки самі, е, що вам для цього потрібно. Буду це все показувати на своєму прикладі. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Буде в подальшому дуже багато практики. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.